Вітаю вас, мої любі сонечки! Що відбувається на планеті? Хочу вам дуже зрозуміло розказати, навіть для тих, хто взагалі не в темі, що відбувається. Так от, життя дійсно наше, це як сон, ілюзія Творця, ми є з вами творець, абсолют, і ми створили матрицю третього виміру. Тобто, уявіть, що у нас є такий спільний сон. Можна його назвати третій вимір, тому що ми з вами жили на рівні там тваринних потреб, так? Можна, тому, тому можна сказати, на рівні трьох чакр, і ми створили такий цей світ, він приблизно от наша загальна така матриця. Але приходить певний час, коли вже ми набавились в людину, творець через нас, і вже приходить пора, скажімо так, іспиту, так як десь в школі ви повчились, ми повчились, так? І приходить все одно час, коли потрібно здати, там, до чого ти довчився. І от зараз саме прийшов цей іспит, і поступово на землю приходить все більше і більше, вже прийшла висока вібрація Творця. Тобто його світло, ми є з вами світло, і в цю темряву починає проникати, падати світло через наші серця. Хто починає пробуджуватись першим? І Творець входить, і підіймаються всі наші оці темні програми, все темне. І ми починаємо, от як наша ціла оця матриця, вона починає руйнуватися. Матриця третього виміру, починають підійматися всі наші, скажімо так, низькі програми, все, що ми там низькі з вами на, на, натворили для того, щоб зруйнуватись і трансформуватися у світло. Тобто цей третій вимір формується, перепрошую, руйнується через нас, звісно ж. І ми всі з вами перейшли вже в четвертий вимір, але в нас ще лишились програми третього виміру в тих людей, які, в основному в тих людей, які тримають оцю стару свідомість, не хочуть змінюватись, не хочуть відкривати своє серце. Адже перехід оцей і висока вібрація, вона входить на землю для того, щоб ми згадали, хто ми є, для того, щоб ми перейшли, стали жити серцем, щоб ми змінились, тобто іспит. Тому що ми з вами є любов і світло. І саме зараз іде іспит для того, чи ти готовий знову стати тим, ким ти є, пробудитися, згадати, хто ти є. От зараз все людство в четвертому вимірі, на його початку, і ковід, всі війни, все, що зараз буде відбуватися, катаклізми, ще більше лише для того, щоб пробудити наші серця для переходу. І щоб люди змогли визначитись, куди вони йдуть. Чи вони доруйновуються і приймають якісь старі програми, не хочуть змінюватись і будуть переходити десь на інші планети, допрацьовувати, або якісь інші шляхи. А хто буде жити серцем і хто буде тут переходити на рівень п'ятого виміру свідомості і через тіло проявляти високу вібрацію, стати новою расою Бога людей. Саме це зараз відбувається на планеті. Тому що що, що, що ви бачите, старе, воно руйнується і ще більше буде руйнувати, сонечки. Це просто такий процес, абсолютно, який вже не повертається назад. Це треба знати, мої любі, що все старе руйнується.